27 жовтня преподобної матері нашої Параскеви Терновської. Єпископ Євтимій, який описав життя преподобної Параскеви, пише таке: Закон любові вже сам у собі є такий, що він спонукає оновлювати пам'ять дорогих нашому серцю осіб, щоб ми перед очима мали їх образ і немовби чули їхні слова. А тим відрадніше для серця є згадувати Божих угодників, і не лише приємніше, а також і корисніше. Як літнього дня під благотворним промінням сонця все росте і розвивається, так і душевна повість про життя слуг Божих веселить і живить душу і, скріплюючи силу нашої ревності, приводить нас до ліпшого. Уже по всій Мисії, Тракії і Далматії славиться ім'я Параскеви. Параскева і її брат Євтимій були дітьми слов'янської сербської землі. Їхні батьки жили в містечку Єпиват на узбережжі моря між Силістрією та Царгородом. Як брат, так і сестра з дитячих літ виявляли духа великої побожності. Євтимій вступив до монастиря, а з часом став єпископом Адиту і помер там у великій святості. Параскева провадила в домі батьків самітницьке життя, цілковито віддане молитві і постам. Коли батьки померли, то вона роздала своє майно бідним, а сама пішла до Царгорода, де поклонилася мощам святих і мучеників, що там спочивають, а потім осіла при церкві Покрова Пречистої Богородиці і там прожила затворницьке 5 літ. Після цього вона пішла до Єрусалиму і, поклонившись святим місцям, заглибилась в Йорданську пустелю, де у боротьбі з дияволом, який найбільшого святого спокушає у молитвах та постах, дожила аж до глибокої старости. Але не там, не в пустелі вона мала закінчити своє життя. Бог об'явив їй, щоб вона повернулась на свою батьківщину, бо хвилина її смерті вже близько. Скорюючись Божому наказу, вона пішла до свого рідного містечка Єпиват і там нікому невідомо прожила при церкві святих апостолів 2 роки і померла. Ніхто не знав, що ця мандрівниця є жителькою їхнього міста, покійно поховали як біднячку, а про її молитву всі забули. Преподобна Параскева жила в XI столітті.
Літа минали, як вода. Одного разу море викинуло труп утопленика, а що ніхто не спішив його поховати, то тіло стало страшно чутне. Жив там один монах-стовпник, що спасався на стовпі, і він попросив людей, щоб поховали утопленика. Коли ж копали могилу, то натрапили на тіло якоїсь жінки, цілком свіже, однак не звернули на те увагу, а взяли і поклали його у тому ж гробі, що й труп утопленика. Та вже тієї ночі кілька осіб бачило уві сні чудне видіння, невісту, що сяяла незвичайним блиском, оточені небесних воїн. Один з них сказав: «Чому злегковажили ви тіло святої Параскеви, уроджениці цього міста? Поспішіть витягти його з вонючої могили і віддати шану, бо Господь хоче возвеличити її на землі». Це видіння мав також один з мужів, що копали могилу. Тоді весь народ з духовенством добули тіло святої із землі і урочисто склали в церкві святих апостолів, а Господь прославив мощі святої численними чудами. Коли Царгород та околиці опинилися на короткий час в руках хрестоносців, то цар Болгарії Йоанн Асен постарався про те, щоб мощі преподобної Параскеви було перенесено з Єпивату до престольного міста Болгарії Тернов. Там прийняли їх з найбільшим почестям і склали побудовані з цієї нагоди церкві в 1238 році. Коли Тернов захопив турецький султан Баязет і пограбував усі церкви, то мощі преподобної Параскеви перенесли у Валахію, а в 1396 році у Белград, де були аж поки місто не захопили турки. У 1521 році їх викопали і перенесли в Царгород, а з 1641 році вони спочивають у Ясах, тепер Румунія, куди їх переніс тодішній господар князь Молдавської Іво Василь і склав у соборному храмі трьох святителів. Преподобна мати Параскево, моли Бога за нас грішних.